Хочеш припаркуватися в центрі – плати. Вже з грудня цього року у Хмельницькому запрацюють два нові платні майданчики для водіїв. Їх облаштують на вулицях Соборна та Грушевського.
Тому дуже важливо, що платним паркуванням буде займатися комунальне підприємство, тобто гроші не будуть йти в якісь там приватні руки, це буде кошти залишатися у місті безпосередньо в комунальному підприємстві, яке буде обслуговувати ці парковки. Ми сьогодні говоримо про години роботи з восьмої до двадцятої, тобто вночі або пізно ввечері безкоштовне буде паркування.
У день вартість однієї години стоянки становитиме п'ятнадцять гривень. Це, кажуть міські владці, має розвантажити центральні вулиці та впорядкувати рух транспорту. Оплатити ж можна буде готівкою, карткою у спеціально встановлених паркоматах або через ку ар-код.
Дуже важливо, що система оплати прив'язана до системи інспекторів з паркування. Тобто, по суті, інспектори з паркування автоматично бачать, яка, який автомобіль заплатив, який не заплатив. Не потрібно розміщувати ніяких чеків на лобовому склі. І також важливо, що на місцях з відповідними позначками люди з інвалідністю мають право на безкоштовне паркування. Також усі родини героїв загиблих через управління соціального захисту можуть мати, можуть отримати механізм безкоштовного паркування на платних парковках. Що робити тим, хто не має можливості платити, але має можливість їздити на автомобілі щодня в центр і має необхідність там паркуватися? Варіант А – користуватися більше громадським транспортом. Варіант Б – у нас точно є багато вулиць в місті, де немає і ніколи не буде платного паркування, але, звичайно, тоді, мабуть, доведеться п'ять, сім, десять хвилин пройти пішки, і це, я вважаю, не така велика проблема.
У дві тисячі двадцять шостому планують ввести в експлуатацію ще кілька платних зон у місті. Попередньо на вулицях Староміська, Вайсера та Проскурівського підпілля. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.